Вітаю на парламентському телеканалі «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Вибори в США та чи матимуть вони вплив на ситуацію в Україні? Про це ми будемо говорити сьогодні в студії. Гість програми Тарас Чорновіл, народний депутат України. Мої вам вітання. І, власне, для того, щоб розпочати нашу розмову саме про вибори в США, давайте згадаємо, чи як би ви оцінили от нинішній стан стосунків між Україною та США?
Ну, я б оцінив його як динамічно спадаючим, динамічні втрати. Якщо в певні періоди при попередніх президентах все ж таки Україна належить до стратегічних партнерів США, до нас приглядалися, на нас пробували впливати, десь пробували переконувати, то на сьогоднішній день ми відійшли до країн третього порядку. Тобто, якщо відбуваються якісь потужні події, якісь вибори, скажімо, в Камеруні і в Україні, то Сполучені Штати Америки будуть їх оцінювати десь приблизно на тому самому рівні. Зацікавленість в виборах в Камеруні не буде набагато меншою, ніж зацікавленість щодо результатів виборів в Україні. Треба не забуватися, що ми перестали бути для Сполучених Штатів Америки країною, яка має для них особливе значення, особливий пріоритет. Тому ті вибори, які відбуваються зараз в США, вони, очевидно, будуть мати для нас певне значення, але я би його не переоцінював. Нам потрібно самим дуже добре подумати про те, що відбувається в нас самих. Може, ще єдине, що я добавлю, єдина одна особливість. На сьогоднішній день структури, які в США вивчають українську політику, ситуацію в Україні, дещо скорочуються, оскільки втрата інтересу до нас. І це означає, що деякі показові речі, які роблять, ну, скажімо, оті останні округи, які підбиваються підсумки з міліцією, з Беркутом, з стриженими там молодчиками тощо, вони можуть зіграти набагато більшу роль, тому що вони дають візуальну картинку, ніж досить багато речей хороших, якими, скажімо, влада могла би похвалитися.
Чим, власне, пояснюється втрата такого інтересу? Адже раніше Україна була центром саме в цьому регіоні для США. Чому ставки зменшились?
Тому що на Україну дуже серйозно надіялися і дуже багато сподівалися. Очікували, що Україна буде тим мотором, який потягне за собою весь пострадянський простір в напрямку до нормальної вільної демократії. Давайте не забуватися, що та ж сама навіть Грузія, вона очікувала своїх планів щодо вступу в НАТО після вступу України в НАТО. Було скрізь замічено дуже чітко. Україна є тим паровозом, який тягне всіх інших. ГУАМ фактично створювався під можливості лідерства України. Пізніше Східне партнерство по Євросоюзу, на яке дуже серйозну увагу звертають і в Сполучених Штатах Америки, а не тільки в Євросоюзі, так само формувалося під українське лідерство. І коли Україна спочатку вступила в лідерство Грузії, ну там, правда, на жаль, теж відбуваються тепер події не дуже прогнозовані, потім поступилася уже Молдові навіть, то після цього розглядати нас як якогось, ну, промоутера, який може виконати певну місію, на яку сподівалися Євросоюзі і Сполучених Штатах Америки, очевидно, вже не доводиться. Ми з суб'єкта, який щось вирішував, який мав значення, перетворюємося на об'єкт.
На які можна звертати увагу або не звертати увагу. Якщо в нас щось дуже погане, на нас будуть окрикувати і вводитися санкції, просто елементарно, без ніяких зайвих передумов. Якщо ми будемо робити якісь ліпші речі, ну, наш рейтинг, наше ставлення на нас може трошки покращити.
Тобто, якщо говорити, що раніше США виступали як адвокат України, тепер вони від цього статусу відмовляються, тобто вони зайняли спостережну позицію більше?
Ну, взагалі, в період президентства Обами він віддав українську політику, політику щодо України в основному на відкуп двох напрямків. Перше – Росії, тому що він дуже хотів налагодити відносини з Росією, і це навіть в певний період йому серйозно зашкодило на президентській кампанії, коли він з Путіним і з Медведєвим вів такі переговори, які його опоненти назвали принизливими для Сполучених Штатів Америки, і обіцяв їм, от після виборів я піду на більші поступки, зараз не можу піти. Це стосувалося міжнародної політики, в тому числі і партнерів, колишніх чи сучасних партнерів Сполучених Штатів Америки. Тобто Росії, друге – Європейському Союзу. Адміністрація Обами визнала, що, очевидно, Україна має більше значення для Європейського Союзу, ніж для Сполучених Штатів Америки. Правда, Хіларі Клінтон все-таки по старій пам'яті з того періоду, ще коли вона була першою леді, коли вона відвідувала Україну, зацікавленістю певною, як держсекретар, пробував впливати, пробував трошки підвищувати значення України в цьому регіоні, але події, які в нас відбуваються, непрогнозованість, постійне скочування вниз в питаннях демократії, в питаннях вільної відкритої економіки і тому подібне, привели до того, що аргументів на нашу користь, на жаль, у Сполучених Штатів Америки сьогодні бракує. Я думаю, що після цих виборів, можливо, автоматично ведуть якісь обмежені санкції, але вести серйозний діалог з Україною ні одна адміністрація, ні друга не буде. У випадку Обами, я думаю, можна прогнозувати, що це буде поступове скочування в інтересі до України і дрібні санкції. В випадку Ромні, якщо він не втягнеться в серйозний конфлікт в Ірані, військовий конфлікт, що теж можливо, і упаси нас Господи від цього, бо це дійсно, ну, речі, які можуть стати початком дуже великої війни. Але якщо цього не станеться, то він буде нарощувати конфлікт певний з Росією і, очевидно, дуже жорстко буде ставитися до питань прав людини, в тому числі і в Україні. І очевидно, що уваги Сполучених Штатів Америки до України буде більше, але ця увага буде жорстко негативна.
Давайте послухаємо питання наших глядачів, яких також цікавить ситуація в США і, власне, самі вибори, їхні результати.
Алло, добрий день. Я телефоную вам з Миколаєва. У мене запитання щодо до пана Чорновола щодо виборів президента Сполучених Штатів. Запитання такого роду: чи зміниться ставлення США до України при зміні президента? Чи новий президент, якщо він буде інший, буде робити якісь нові кроки щодо України? Дякую.
Ну, власне кажучи, у випадку перемоги Обами, я думаю, що Україна все більше і більше в увазі Америки буде скочуватися в постросійську сферу впливу. Тобто Барак Обама навряд чи буде підвищувати свій інтерес до України. Очевидно, певні обмежені санкції, я вже казав, будуть введені щодо людей, пов'язаних зі справою Тимошенко. Можливо, будуть окремо введені щодо людей, які пов'язані з окремими фальсифікаціями виборів на окремих округах, що відбулося. Але я думаю, решта, це впливи Росії, тиск Росії на Україну, залишиться поза увагою Сполучених Штатів Америки. У випадку приходу Ромні. Це є людина з досить жорсткою політичною позицією. Він вже задекларував пряме протистояння з Російською Федерацією, з російською владою. І якби в Україні на цей момент було трошки менше проблем з демократією, не було б цих дуже показових, дуже негативних картинок з дня виборів, які зараз буквально переповнили і інтернет, і телеканали всіх світових телекомпаній, і всіх інформаційних агенцій, особливо з Первомайська. Це весь світ дивиться і хапається за голову, бо такого навіть в Білорусі не бачили і не уявляли собі. Так от, якби не ці моменти, якби в нашої влади вистачило розуму в певний момент після, скажімо, обрання Ромні, ще раз кажу, це імовірність його обрання трошки менша, ніж обрання Обами, але у випадку його приходу до влади, зіграти десь на антиросійській карті і звернутися до Америки за підтримкою в протистоянні нашому з Російською Федерацією, з російською владою, тоді би, можливо, ця гра могла б дуже добре спрацювати, тому що новий президент буде шукати союзників у своїй політиці щодо Росії, в новій політиці, яка буде достатньо жорстка. Але з нашим тягарем проблем, з тим іміджем, який сьогодні має Україна в Сполучених Штатах Америки, ну, згадайте, як блискавично пройшло схвалення відповідної резолюції сенатської, таким ж темпом не проходили, як правило, подібні резолюції. Абсолютно одноголосне схвалення – це ознака того, що новий президент буде прислухатися теж і до своєї групи депутатської, республіканської фракції і в Сенаті, і в Конгресі. Він не ризикне переступати через їхню позицію, а їхня позиція задекларована в тій резолюції, не ризикне йти на більшу співпрацю з українським сьогоднішнім керівництвом. Я думаю, що ставлення до української влади буде дуже жорстке. Диференціація за принципом українська влада окремо, а українська держава, там українська опозиція, український народ окремо, в сьогоднішній адміністрації навряд чи буде. В наступній адміністрації Ромні, якщо він прийде, не буде точно. Там буде сприйняття країни в цілому. Влада і країна уособлюють щось єдине. Тому я не думаю, що ми зможемо розраховувати при випадку зміни керівника американської держави на якісь дуже позитивні бонуси.
Тобто, власне, тепер можна сподіватися, що саме у відносинах Росія і США Україна перестане бути тією розмінною картою, яку досі розігрували саме в регіоні.
Це тільки у випадку перемоги Ромні. У випадку перемоги Обами, який аналітики останнім часом прогнозують вже як майже безумовний, особливо після того, як Обама досить сміло зреагував на стихійне лихо, яке сталося в Америці, на потужний ураган, на великі жертви, відклав свою виборчу кампанію і почав активно діяти в знятті тих проблем, відновленні інфраструктури, тощо це подіяло, це вплинуло на американців. Я думаю, що в Обами шанси перемогти зараз набагато більше, ніж в Ромні, а це означає, що увага до нас буде не дуже висока, Не дуже велика, і можливість Росії впливати на події в Україні з мовчазної згоди Америки буде тільки зростати. Ну, ще раз кажу, це в випадку Обами.
Якщо говорити, що в принципі аналітики, які стежать за подіями і ситуацією в США напередодні виборів, кажуть про те, що сам якраз ураган Сенді і зіграв на користь Обами, зважаючи на те, що штати, які до цього часу були голоси не визначені, то вони якраз віддають перевагу Обамі. Але якщо говорити, чим це загрожує для України, от якщо говорити, які тепер наслідки можуть бути для України, як ви кажете, що вона залишиться без уваги і підтримки США, тобто залишиться, скажімо, десь в середовищі такої, ну, на самовизначення України, тепер США просто відходить в сторону і займає спостережні позиції. Власне, це загроза для України, чи це її будуть перевіряти все-таки в світовій геополітичній карті України? Тобто яке місце тепер може зайняти Україна, зважаючи саме на такий перерозподіл сил?
Ні, ну давайте не забуватися, що все ж таки Сполучені Штати Америки мають потужну дипломатичну службу, мають потужні аналітичні центри, і списувати в країну, в якій понад 45 мільйонів мешканців, просто ніхто не буде. Я вже порівнював, що, можливо, до нас буде уваги не більше, ніж, скажімо, до Камеруну, але давайте не забуватися, що світовій політиці в тій же Африці, той самий Камерун чи Нігерія – це є країни набагато потужніші, ніж українська держава.
А власне, якщо говорити про позиції США в світі загалом, як вони змінилися за останній час, якими вони є на сьогодні? Вони також займають лідируючу позицію, чи все-таки вони також і в цьому плані також починають здавати?
Ну, давайте так, тут знову ми маємо колосальний дискурс, тому що якщо в внутрішній політиці зміни між Обамою і Ромні, вони більш-менш прогнозовані, і зрозуміло, що там буде певна зміна від соціал-демократичного курсу, фактично, Барака Обами, до такого більш консервативного курсу Ромні перехід, тут все просто і ясно, але це стосується, в першу чергу, внутрішніх проблем Америки, то в зовнішньополітичному, я думаю, зміни будуть категоричні. І Ромні дуже жорстко критикував Обаму за те, що він віддав всім, кому тільки можна, першість у прийнятті рішень. Америка втратила під час Обами свою визначальну роль, ну, такого світового, можливо, наглядача. Жандарма я не хочу говорити, бо це в негативному плані, а все-таки спостерігача, який впливає, який вимагає, який ставить вимоги і перевіряє, чи ті вимоги виконуються. З одного боку, Обама поступився Європейському Союзу, Європейський Союз і Ангела Меркель, в першу чергу, вийшли на абсолютно висхідні позиції. Вони сьогодні в межах Євросоюзу і сусідів, в тому числі України, мають вирішальний вплив. З другого боку, Обама дуже серйозно поступився Росії. Так само пішов, я тут вважаю це якраз його позитивом, пішов на поступки на зустріч арабському світу. Ромні категорично хоче по всіх цих напрямках достатньо жорстко все згорнути. Він знову хоче відновити свої давні американські консервативні зв'язки з Ізраїлем на шкоду зв'язкам з арабським світом. Він готовий до набагато радикальніших дій з Іраном. Він готовий рвати більшість відносин з Росією і дуже диктувати Росії свої умови. Тобто він хоче відновити роль Сполучених Штатів Америки як знову наддержави. Тому що при Обамі це якось трошки розмилося. Обама в такому світовому плані може розглядатися фактично як якийсь Демократичний політик, мало не зі світовим таким інтернаціоналом.
Тобто позиції по окремим напрямкам Америка все-таки втратила за період правління Обами?
Я думаю, що ну, чи втратила, чи вирівняла, тут можна по-різному говорити, тому що екстремуми, які Америка завжди займала, вони іноді були на користь, іноді були на шкоду. В даному випадку ми можемо просто констатувати, що при приході Ромні Америка знову буде відновлювати свій статус світового лідера в політиці, лідера, який диктує умови. А для Росії це велика проблема. А отут для України то треба вже ставити собі питання. Для української влади, безумовно, прихід Ромні – страшна проблема. А от чи для української держави це є дуже страшна проблема, в мене виникає питання. Я думаю, можливо, для нас навіть варіант приходу Ромні в чомусь був би і вигідніший, тому що було би трошки більше визначеності, і все ж таки, я думаю, що якщо би ми і не отримали союзника в нашому протистоянні з російською владою, яка сьогодні нам ставить, ну, дуже важкі умови ставить Україну, то принаймні ми би знали, що Росія не має такого союзника в особі американського президента.
Більш визначеності було б?
Я думаю, що для нас десь в цьому плані геостратегічно було би трошки краще. Ну і плюс, знаєте, ми ж всі хочемо жити в нормальній демократичній країні. Ми хочемо, щоб на виборах відбувалося все чесно, а не те, що в нас відбулося зараз по всій Україні, да, по ряду округів просто фатально. Ми хочемо, щоб в нас не було олігархів, які крадуть. Ми хочемо, щоб життя було більш-менш адекватне, нормальне, чесне. Ну, напевне, якщо ми не можемо цього самі зробити, нам десь потрібна і допомога якась ззовні, якийсь певний тиск на нашу владу, яка би когось боялася. Обама, очевидно, такого тиску в такому плані робити не буде. Тому я думаю, для нас десь, можливо, жорсткий, навіть жандармський десь певний нагляд міг би бути і непоганий. Тому, от, скажімо, якби я мав право голосу на американських виборах, я б на цих виборах, можливо, проголосував би і за Ромні.
Власне, зараз світ дивиться весь більше в сторону Сходу, оскільки там саме пов'язують перспективи саме з нарощуванням позицій і впливу на геополітику в світі саме з східних країн, в тому числі і Росії, також пов'язують саме з цим акцентом. І якщо говорити про жорсткість, яка може бути в Америці, і нарощування, скажімо, позицій східних країн, чи варто чекати якихось протистоянь або, можливо, навіть якихось жорстких заяв? Досить коротко, оскільки маємо завершувати.
Добре, ну, знаєте, я би тут це не про Росію говорив. Росія – це свій певний феномен, це є дуже жорстка диктаторська влада, це є нафта, це є газ, це є ресурси, велетенські резерви тощо. Я би говорив про Китай. Китай буде дуже скоро одним з головних центрів геополітики. Америка з Китаєм буде в певній мірі конкурувати, але шукати взаємовідносини з Китаєм, в тому числі навіть в нашому протиставленні певному з Росією, для України було б неймовірно вигідно. Я думаю, що сьогодні, якщо ми вже перекрили для себе дорогу на захід, нам треба на сході шукати не стільки російський вектор, скільки китайський.
Дуже дякую вам за участь у нашій програмі. Глядачам нагадую, що гостем програми «Власний погляд» був народний депутат України Тарас Чорновіл. Дякую всім за увагу. Залишайтесь парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.